Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. До магазину завезли двадцять сім пачок зошитів у клітинку та двадцять п'ять пачок зошитів у лінійку. Усього дві тисячі шістсот штук. Скільки всього привезли зошитів у клітинку і скільки в лінійку, якщо кількість зошитів у всіх пачках однакова? За умовою задачі сказано, що до магазину завезли двадцять сім пачок зошитів у клітинку та двадцять п'ять пачок зошитів у лінійку. Знайдемо, скільки всього пачок зошитів завезли до магазину. Для цього двадцять п'ять додамо двадцять сім. двадцять п'ять додати двадцять сім буде п'ятдесят два. І пояснюємо пачки. Всього пачок зошитів завезли до магазину. Також в умові задачі відомо, що всього завезли дві тисячі шістсот штук зошитів. Знайдемо, скільки зошитів в одній пачці. Для цього дві тисячі шістсот кількість зошитів поділимо на п'ятдесят два, на кількість пачок. дві тисячі шістсот поділити на п'ятдесят два буде п'ятдесят. п'ятдесят зошитів в одній пачці. У умові задачі стоїть питання, скільки всього привезли зошитів у клітинку і скільки в лінійку. Знайдемо, скільки зошитів привезли в клітинку. В клітинку у нас привезли двадцять сім пачок зошитів. У кожній пачці по п'ятдесят зошитів. Для цього двадцять сім множимо на п'ятдесят, це буде тисяча триста п'ятдесят зошитів, пояснюємо, завезли в клітинку. А тепер знайдемо, скільки зошитів завезли у лінійку. Для цього двадцять п'ять пачок помножимо на п'ятдесят, бо в пачці п'ятдесят зошитів. двадцять п'ять помножити на п'ятдесят буде тисяча двісті п'ятдесят зошитів. І пояснюємо, завезли у лінійку. Записуємо відповідь.
В умові задачі стоїть питання, скільки всього привезли зошитів у клітинку, тому спочатку записуємо тисячу триста п'ятдесят зошитів. І скільки в лінійку? тисячу двісті п'ятдесят зошитів. Номер п'ятсот дев'яносто один виконано.